Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу нове відео. Сьогодні у нас з вами буде влог. Я щойно записала для вас огляд на п'ять ароматів від бренду Escentric Molecules. І я думаю, що то відео вийде після цього влогу. А поки, доки ще світло дозволяє, доки ще сонце не зайшло, я хочу зробити таке прев'ю ніби до свого влогу і розповісти про два аромата від бренду Francesca Bianchi. Два аромата, які в мене з'явились абсолютно випадково, і дуже дякую добрій душі, <laughs> яка мені їх надіслала. Як ви знаєте, зараз ще, напевно, ну, принаймні до кінця травня, здається, в магазинах, інтернет-магазинах Бомонд і в офлайн-магазинах Бомонд проходить акція на безліч ароматів, в тому числі на деякі позиції бренду Serge Lutens і Amouage. Ну, і там багато різних ароматів. Якщо вам цікаво, заходьте, будь ласка, на сайт Бомонд, дивіться. От, я дуже хотіла міфи від Amouage і побачила, що вони доступні на сайті Бомонд, але не встигла їх купити. І дуже, так, знаєте, розстроїлась, але одна людина мені запропонувала купити цей аромат, тому що в тому місці, де вона живе, в стаціонарному магазині Бомонд, були ці міфи, і вона запропонувала мені їх купити і надіслати. Я, <laughs> звичайно, була дуже рада. І міфи, власне, в мене, не повірите, я їх навіть не розпаковувала. От вони в мене є і най будуть. От, ще прийде час, розпакуємо. Можливо, розпакую разом з вами, можливо, без вас, побачимо. Але зараз не про міфи. Просто дуже дякую цій людині за те, що вона зробила мені таку послугу величезну. І в плюс до того, коли вона надіслала мені е, міфи, е, поклала мені два відливанта від бренду Francesca Bianchi. Знаєте, я побачила в Єві е, розпродаж на, ну, не те, щоб розпродаж, просто з'явилася Francesca Bianchi у нас на Єві, в інтернет-магазині Єва. Ну, звичайно, мені було дуже цікаво. Я абсолютно не знайома з брендом, дуже багато чула від різних блогерів, і всі так хвалять, особливо закордонні блогери. Було цікаво, але я не ризикнула купити нічого всліпу. Хоча було якесь, знаєте, таке помішательство прямо. Дуже багато хто купував собі, купували всліпу, тому що люди не знайомі з брендом, він тільки от зайшов в Україну, можна сказати, цікавість і так далі, але я не ризикнула купити нічого всліпу. От. І, в принципі, знаєте, не дарма. Хоча я познайомилась лише з двома ароматами і зараз хочу про них сказати. Перший аромат, нанесу от його сюди на серветку.
Називається «Секс», напевно, «Секс на пляжі і неролі». Я напишу назву. Я знаю, що є деякі люди, які дивляться мої відео раді сміха, так сказати, щоб посміятися з моєї вимови. Цей аромат мені абсолютно не сподобався. І це не дивно, тому що тут тільки сама приставка неролі вже мене лякає. Я не знаю, що там в піраміді, але я переглядала деякі аромати Francesca Bianchi. Я знаю, що там просто простиня замість піраміди, величезні піраміди, дуже багатокомпонентні аромати і так далі. І я думаю, що любителям білоквіткових ароматів цей парфум може сподобатись. Він дуже яскравий, він дуже щільний, насичений, але мені він просто страшенно індолить на шкірі. Отак, знаєте, серветки ще нічого так. Люди казали про те, що Francesca Bianchi полюбляє мед, і цей компонент ставить практично всі свої композиції. Не знаю. Ну, мені здається, тут меду немає. Це просто старомодні якісь такі неролі. Ну, чому вони смолянисті, ви зрозуміли? Це не дзвінки, це не типу щось таке, як Van Cleef, е, е, неролі Амара, такі дзвінки, прозорі якісь неролі. Да? Це такі щільні неролі, бальзамічні, дуже густі. Тут є тваринність, тут є індол. Ну, звичайно, окрім е, неролі, тут ще щось є, але тільки я не знаю, що. Е, піраміда, як я вже сказала, величезна. Мені цей аромат, ну, ви знаєте, на серветці нічого так, от прям нічого так. Я би не купила, я би не носила, але на серветці ще можна миритися. На шкірі це просто катастрофа. Люди добрі, це така стійкість, я не знаю, більше дванадцяти годин аромат сидить на шкірі. Його немож-, неможливо позбутися цього аромату, його дуже важко змити. Мені здається, що навіть після того, як я душ приймала, він все рівно залишався на шкірі. Тобто це просто, ну, катастрофічна <laughs> стійкість. А особливо, коли, знаєте, я помітила, коли аромат не подобається, він просто сидить як прибитий. От таку би стійкість тому парфуму, який подобається, знаєте. Ну, одним словом, цей секс і ці неролі не моє. Е, от. Що вже не скажеш про інший аромат, який називається Тігр. Тігр, ну, власне, Тігр. Це вже набагато краще. Це таке, що я люблю. Ой, це дуже солодкий, бальзамічний, ледь алкогольний аромат. Знову ж таки, я кажу без пірамід, щоб ви розуміли. Я не знаю, що там. Це просто сліпий затест. Просто я знаю назву, але я не, не, не знаю, що там всередині. Це смоли, це бальзами. Я так зрозуміла, що Francesca Bianchi, ну і по відгукам, вона полюбляє не лише мед, а й оцю от бальзамність, таку смолянистість. Я також люблю бальзамність, смолянистість. Я думаю, що багато ароматів у Francesca Bianchi мені би сподобались.
Я не скажу, що я, знаєте, заплакала, що я не купила цей аромат, коли він був на Єві там на розпродажі. Ну, ні. Але якщо я побачу його за нормальну ціну, я би не відмовилась купити. Він гарний. На серветці це не так, як було на моїй шкірі. Повірте, на моїй шкірі це було щось неймовірне. Я прям кайфанула. Він так само дуже стійкий, дуже щільний, дуже приємний. Ой, він ніби і солодкий, але не занадто. Тут ніби і тваринність якась є, ледь-ледь, така от натяком, зовсім не ніякого індолу, ніяких какашек. Ну от легке щось таке, знаєте, якась шкурочка. Ну, власне, це ж тігр, да? <laughs> Можливо, там тваринні ноти є, я не знаю. Ну, він і, і, і називається тигр. Я відчуваю ніби як таку, знаєте, шкірку. Прийшла Марла до мене тут. Шкіру, шкі, не шкірку від там фрукта, шкіру, шкіру е, бежеву. Бежеву шкіру, таку ніжну, вивернуту, можливо, навіть як замшеву, і на ній е, течуть по ній бальзами, смоли, крапля меду, можливо, якийсь касторіум, от щось таке. Ой, класний аромат. Дуже сподобався мені цей тігр, о, не сподобалось неролі. Коротше, я знаю, що там є е, сет, travel, travel set, там е, пробірочки по два мілілітри, пробнички. Не пам'ятаю, скільки, дванадцять, здається, чи щось таке. І той е, travel set можна було купити за півтори тисячі гривень на Єві, і я цього не зробила. Тому що я не хочу нагрібати оці нові хотілки. Знаєте, в мене і так хватає хотілок. От. Просто так сталося, що ну, вдалося мені протестити ці два аромати від Francesca Bianchi, і вони мені прям дуже зайшли. Тому от такий мій відгук, друзі. Продовжуйте дивитись цей влог і обов'язково підтримуйте мене вподобайками і пишіть ваші коментарі. Особливо буде цікаво, чи вдалося вам щось купити на Єві від Francesca Bianchi, або, можливо, ви знайомі вже з брендом і у вас є свій улюбленець. Так само про це напишіть, мені буде цікаво. Гарного перегляду. Пуся. А, а, біжить гальорка. Гальорка біжить. <laughs> В мене тут троянда має зацвісти, Белла, яка не квітнула минулого року, я вже хвилювалася, але я бачу бутони. Я бачу бутони. Клас!
Не вспіли насолодитися цвітінням яблук, як вони вже відцвіли, тому що квітнули яблуньки в дощ, в холод. І все, і відцвіли вже, відцвітають. Друзі, все ж таки вирішили ми довести до толку нашу теплицю, тому що якось скучно без теплиці. Нам живеться і без городу. Чоловік вчора навіть посадив кілька помідор. Немає ще розсади на базарі, але ну, хтось там продавав, от деякі помідорки прийнялися, то він же бігом посадив. До речі, у нас там за теплицею росте спаржа. Зараз я вам покажу. Пам'ятаєте, в минулому році, хто дивився мої влоги, я показувала, як ми саджали спаржу, і ми її прям їмо. Постійно їмо, і дуже нам подобається. Зараз вам покажу. Так, тут в мене маліна заросла бурянами. Я її не хочу проривати, тому що через те, що тут дуже густо, багато буряну, і тут така волога і багато слимаків. А для мене це все, смерть моя фобія. Так, ідемо за теплицю, друзі. От тут у нас спаржу можна побачити. Ось так от вона росте. Подивіться, вже треба обривати. Зазвичай чоловік тут обриває. От, посадили ми два рядочка. Отак от вона лізе. І обривати її треба до осені. От, погляньте, які. Зараз треба, напевно, мені обірвати і на вечерю приготувати. Пам'ятаєте, ми саджали, тут я вам показувала. Гляньте, яка товста. І така смачнюща. Це хто там ходить? Хто там ходить? Марлуша. Що таке? Це така киця балакун. Вона постійно м'явкає. Так, ну що, тут цибульки трошки. І трошки чесночка. Тут ще щось чоловік посадив. Чесник чи це цибуля? Цибуля, походу. Що я вже не бачу, вже сліпа баба. І що я вам сказати? Дивіться, тут була в мене полуниця. Я казала, що я до неї діла не буду мати. Але ми її звідси забрали. Ну, як ми, я її звідси забрала. Вчора тут посадили бараболю, а вон я пересадила полуницю. Не можу я без полуниці жити. І вже цвіте, вже цвіте. От. Вже цвіте. Я довольна.
Так, а з цього боку агрус, ви пам'ятаєте? Подивіться. От він вже не такий рясний, як там того року, але трохи є. Трохи буде агрус. Чорна смородина якась зовсім вона така хіла. Хіленька. Марлуша, Марла. Помощниця прийшла. От, а поричка їй байдуже. Їй нічого не роби, вона собі росте, як скажена. Подивіться, скільки порички буде. Я не люблю поричку, вона така кисла, я люблю більше чорну смородину, але вона щось... Там патики посадили цукіни. А це петрушка з минулого року. Така пишна. Я люблю петрушку. Марла пішла по ділам. Тут ще одна яблунька, то вона така рясна. Така рясна, також відцвітає. Ну, чого ти? Бела, Бела. Мені здається часом, що Бела, в неї не все в порядку з психікою. Я думаю, що ці м, вибухи повпливали на неї. Вона часом отак щось завиває, як не в собі. Черешень багато буде також. Так, у мене іриси на підході. І півонія на підході. Гляньте, які. А, куди ти полізла? Ну, я не знаю. Ну, і, і лізе по квіткам. Ну, зламала. Все, зламала один ірис. Ой. Хотіла показати вам півонію, цю деревовидну. Одна в мене однесенька. От розквітла. Слухайте, я хотіла показати вам спаржу, яку я обірвала. Бачите, отак з ґрунтом її прям треба виколупувати. І за тиждень у нас збирається така прилічна горка, купка <laughs> цієї спаржі, і я її готую. Зараз покажу. Ось ця вже вона, я повідламувала, бачите, корішки. Відламувати треба ось цей низ, допоки ламається. Тобто ви берете спаржу і як тільки ви бачите, що воно гнеться, треба далі, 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 аж поки не зламається ось цей, ось ця задня частина, і все, що просто відламується, викидаємо.
Ну, спочатку воно буде отак мнятися, ви зрозуміли, а потім воно просто відламається, викинули. І ось цю частину, половинку спаржі, я завжди ще чищу е, таким ножичком, типу для картоплі там, чи для моркви, знаєте, таке, яке дуже тоненько обчищає. Ось, подивіться, це за недільку. У нас така от горка получилася. І зараз я це все приготую. Ввечері ми посмажимо на грильниці свої стейки і поїмо зі спаржею. Так, друзі, я вже почистила спаржу. Ось ви можете подивитися, я от, бачите, обчистила саме ну, ось тут внизу, там, де така грубша шкірка ніби. І зараз я поляю це все діло оливковим маслом, посолю і трішки водички під кришку, буквально п'ять хвилин і все. Все, готова моя спаржа, буквально п'ять хвилин під кришкою. Трішечки водички, як я казала, трішечки оливкової олії. Посолити лимончиком, прилити ще можна чесничку, зубчик кинути для аромату і все. Подавати до стейків. Смакота. Салат зараз на вечерю зроблю. Це в мене цибулька з городу, там редиска і яєчко. Ну і майонез. Отакий ситний салат на вечерю вирішила зробити. Давно хотіли. Сьогодні на базарі купили полуницю, поки своєї ще нема, без полуниці а, трудно <laughs> коротать вечора, поэтому купили полунички. Ось ще одна. Зараз намию, поїмо салатика, поїмо полунички і будемо відпочивати. Дійшли руки розпакувати посилку з Notino. Хочу зробити це разом з вами. Я не дуже пам'ятаю, що я тут замовляла, якщо чесно, тому тим цікавіше. Угу. Ось такі от зубні щітки. Я взагалі люблю цей бренд Mediblanc. Це м'які зубні щітки, в мене вже були такі, і вони дуже класні, м'які, нічого не деруть, не царапають, тому я замовила ось такий наборчик. Він, до речі, недорогий, сто п'ятдесят гривень, здається, за чотири щітки це взагалі просто подарунок. Далі все дуже замотане. Зараз будемо розмотувати. Отже, гель для душу ось такий супербюджетний, я його купляю за сорок гривень.
Калос. Фірма, це чи угорська, чи польська, я точно не знаю, але напевно, що угорська. Ну, мені за сорок гривень, знаєте, і міча мити, майже щодня його купаю влітку. І постійно всі душ приймають, тому мені нормально і за сорок гривень. Хоча я от купувала вже такий гель для душа, але я ще ним ні разу не користувалася, я навіть не знаю, який він. От, але я взяла, тому що він дуже дешевий, і я подумала, ну, в крайньому випадку буду купати собаку. Ем, сухий шампунь Батіст, цей раз знову взяла для об'єму. Він на волоссі відчувається, ну, от коли торкаєшся волосся, ніби як лак для волосся, такий, ніби фіксацію трохи дає. А коли дивишся на волосся, воно просто таке дуже пишне, тобто реально для об'єму прикольний цей шампунь, саме фіолетовий. Тому взяла. Взяла ось такий лосьйон Body Milk для тіла від Sesderma, ну тому що він був по якійсь там просто шаленій знижці, а фірма ця хороша, відгуки на нього хороші, тут велика банка, і я вирішила, най буде. Я майже після кожного разу, коли я приймаю душ, я використовую гель, ну, або мілк, да, або там якийсь крем для тіла. Постійно зволожую свою шкіру, тому, в принципі, я можу і руки мазюкати, в принципі, ось так от натискати. Тут величезний об'єм, чотириста мілілітрів, коштував він недорого, тому я взяла. Взяла піну для ванни Tesori d'Oriente, Мелограно і Тероссо. Це що, гранат і червоний чай. Ну, тут пише, типу, крем для ванни, але я вже купувала от не саме такий а, запах, та, а цієї лінійки ось в таких от флягах алюмінієвих я купувала і використовувала як пінку для ванни. Мені дуже подобається. Вони просто шикарно пахнуть і роблять непогану пінку, тому, знову ж таки, по знижкам взяла. І взяла собі на літо, там потрібно було замовити два продукти, і тоді без, безкоштовна доставка буде. І я, власне, вирішила взяти фірма Dermedic. Мені подобається ця фірма, це аптечна польська косметика. Непогана, от це типа щось на кшталт La Roche-Posay, тільки бюджетніше, але ні в якому разі не гірше. От це такий звичайний, абсолютно звичайний тонік з термальною водою, зволожуючий тонік. Ну, попробую, я без тоніка взагалі не можу уявити свій догляд. І, ну, моєю основною покупкою був ось цей крем.
Крем-гель, просто зволожуючий. Мені потрібен звичайний, дуже гарно зволожуючий крем на літо, такий базовий. Знаєте, закрити там якийсь вітамін С або ну, будь-яку сиворотку закрити звичайним базовим кремом, який гарно зволожить мою шкіру. Я подумала, чому би не Dermedic, тому що це аптечна косметика, досить бюджетна. Здає, ну, крем цей до чотириста гривень коштує. Це бюджетно, я вважаю, для аптечної косметики. І відгуки, це по знижкам. І відгуки на нього були дуже гарні. Просто всі писали, що от звичайне зволоження, а я більш нічого і не хочу на літо. Мені потрібне зволоження, тому що зараз я е, добиваю крем від Medipeel, це корейці. Мені не подобається той крем, він не дає мені достатнього зволоження. Я постійно відчуваю, що моя шкіра недозволожена. І тому я взяла ось такий гель. В мене був крем-гель від Clinique, він просто шикарно зволожував шкіру. Ну, я спробувала щось бюджетне, точніше не спробувала, а спробую. <laughs> Ось цей, ось ці два засоби від Dermedic. Дівчата, хочу вам дещо показати. Довго вагалася, показувати чи ні. Я взагалі не знаю, чи можна таке показувати, але я покажу. Це жіноча білизна, яку я купила сьогодні в магазині Sinsay. Я дуже рідко там буваю, і... але я помітила, що там іноді можна щось знайти непоганої якості за недорого, скажімо так. Це жіноча білизна, як я вже сказала. Це, ви бачите, три штуки. Жіночі трусики, три штуки, двісті дев'ятнадцять гривень. Подивіться на тканину. Да? Мені дуже подобається ця тканина. Я знаю таку тканину, вона просто м, дуже приємна до тіла. Ви бачите? І мені дуже подобається, як вона тут зроблена, прошита. Чи це вона підклеєна. Взагалі бежевий, бежева білизна, особливо на літо, це must have. От, от, і вони не однакові, що саме цікаве тут і, ну, прикольно, <laughs> мені здається, ось такі от трусики. Ось ці мені дуже подобаються, подивіться. Просто подивіться, яка тканинка. Мені здається, що це щось таке приємне і буде гарно носитися. Я не, не знаю на рахунок ось цих швів під одягом, там будуть вони видно чи ні, але ось ці, це просто, це дуже, дуже гарні краї, скажімо так, для білизни. От. Акуратні шовчики, ви бачите. І отакі ще звичайні. Ось такі звичайні. Тут така сама от заклейка.
Ці взагалі мені дуже подобаються. Взагалі тканина просто, вона настільки приємна. Тому, якщо у вас в місті є Сінсай, то іноді туди заходьте, тому що там іноді трапляються ось такі от непогані речі. І ще купила ось такі от окремі були. Скільки вони коштують? Ага, були вони типу сто гривень і зараз сімдесят, ну шістдесят дев'ять, ви бачите. Ну, це такі більш кружевні, але ніяких ниток не стерчить. Все дуже гарно зроблене. Акуратненькі, такі ніжні. Нічого не випирає. Не, ну, ми, саме головне, що ніяких ниток нема, нічого не поторочене і ну, реально за копійки просто. Ось такі покупки. Взагалі-то я зайшла туди за футболками своєму чоловіку, такими звичайними якимись, а не дорогими, тому що я пам'ятаю, що в минулому році ми купляли йому звичайні базові футболки в Сінсай білі. Просто білі, типу під светр, от якісь такі. І вони просто дуже класні, вони не розтягнулися, в них не роз... шви не покрутилися, тому я вирішила знову зайти. І ось, будь ласка, футболка. Ось така червона, сто відсотків котон, бавовна, сто тридцять гривень. Це я навіть не повірила своїм очам, що таке можна знайти. А, подивіться. Ну, все нормально, да? Нормальні шви, нормальні футболки. сто відсотків котон. Я не знаю, як ці будуть носитися, але ті, які ми купували, ну, під светрик, я казала, такі от звичайні білі, вони прям дуже мені сподобалися. І я так само їх за сто п'ятдесят, здається, гривень купувала. Ось купила таку червону і ось таку теж звичайну. Так само звичайна бавовняна футболочка. Сама звичайнісінька. Така бежева. сто тридцять гривень, сто двадцять дев'ять навіть. Я навіть не знаю, де такі ціни ще є. Мені здається, навіть на секонд-хенді купити футболку, і то дорожче буде.